Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Мене завжди дивувало, що влада ніяк не реагує на те, що відбуваються оці операція «Бусік», де кидають людей в бусики, везуть кудись, б'ють і так далі. Тобто влада взагалі ніяк не реагувала. Зеленський міг спокійно собі в одному з відосиків вечірніх сказати, що там, слухайте, хлопці, давайте будемо закінчувати з цими бусиками, щоб я такого більше не бачив. Тобто достатньо було б один раз сказати це і все, так, це б все закінчилося. І я розуміла, що, скоріш за все, влада просто підтримує це. І от що ми бачимо. Нарешті ми почули хоч якусь реакцію влади. І ось яка вона, ця реакція. Звичайно, не сам Зеленський, а Подоляк. Але ж ми розуміємо, що Подоляк, він висловлює думку влади в цілому. Що він сказав? Так от, Подоляк підтримав примусові затримання чоловіків на вулицях. От і все. Як ото кажуть, що і треба було доказати. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що вони є законними, мається на увазі затримки, отакі в бусики і так далі. Він нагадав, що в Україні продовжується повномасштабна війна, ситуація важка і ми знаходимося не в ідеальному світі. Ви знаєте, тут хочеться додати, мені здається, що депутати і так далі, і компанія, так, депутати і компанія знаходяться в нереально ідеальному світі. Мені здається, що вони взагалі не розуміють, що йде війна. В них зараз такий розгуляй, просто крадуть, роблять, що хочуть і прекрасно себе почувають. Тому я б казала це за простих людей. Про таких, як можновладці, я думаю, їх це просто не стосується. Представник Володимира Зеленського вважає, що не всі українці усвідомлюють проблеми, які зараз потрібно вирішувати. Звичайно, можновладці не усвідомлюють 100%. Він зазначив, що до війни слід долучитися попри свої страхи. Чому тоді депутати не долучаються до війни? Чому можновладці не долучаються до війни? В кінці кінців, чому поліція, інші силовики не долучаються до війни? Чому? Чому? Влада ніяк не коментує це питання. Вже навіть прокоментували питання операції «Бусік». А чому поліція не йде воювати? Чому інші силовики не йдуть воювати? Плюс до цього додамо військових, які на папері є, а на війні їх нема. Це десь 700-800 тисяч, якщо не більше. Про це чомусь мовчать. Якось там Арахамія щось трошечки обмовився, йому, мабуть, закрили рота, сказали, слухай, не треба про це взагалі розмовляти. І все, тепер ми нічого про це не чуємо. І де там казали, що Сирський буде робити якийсь аудит, буде там щось, буде розслідування якесь. Віз, як ото кажуть, і нині там. Так от, за словами Подоляка, співробітника ТЦК не завжди мають змогу і бажання довго пояснювати необхідність боротьби з російськими окупантами. Я не знаю, як це коментувати.
Зараз зацитую, що він сказав. Хотілося б мати ідеальну розмову, де з одного боку держава розставляє правильні акценти, а з іншого боку суспільство, попри свої страхи, теж розуміє, про що йдеться. Але треба розуміти, що ідеальних конструкцій не буває. Тобто ТЦК зараз повністю розв'язали руки. Ну, це якщо так, знаєте, просто дивлячись на те, що відбувається, можна сказати, що навіть влада зараз сказала: все, робіть, що хочете. Радник головний ОП вказав, що чоловіки здебільшого мобілізуються добровільно, проте люди більш запам'ятовують бусики ТЦК. Добровільно? Я б так не сказала. На початку війни так, люди дійсно йшли добровільно. Не було тоді ні ТЦК, ні бусиків, взагалі нічого не було. Люди собі йшли, мобілізувались і йшли захищати країну. Але коли люди побачили оце свавілля, коли люди побачили оцей безлад, коли люди побачили оце крадівництво нереальне, побачили просто, що відбувається, і сказали: слухайте, хлопці, давайте справедливу мобілізацію, а то ви собі жируєте, а військові мають йти і просто вас захищати. За що? За те, щоб ви крали ще більше? Ще хочу зачитати. Він наголосив, що в Україні виникають лише поодинокі сутички чоловіків з ТЦК. Це неправда. Насправді таких випадків дуже багато. І я думаю, що кожен з вас, хто зараз дивиться цей випуск, це підтвердить. Ще хочу зацитати. Ставки дуже високі, або існування не держави РФ, або існування суверенної держави Україна. Безумовно, кількість людей на лінії фронту має бути набагато більше. Не всі готові добровільно, представники ТЦК мають свою роботу виконувати. Я би хотів, щоб були держави, і зараз я не лише про Україну, які взагалі ніколи не порушують прав людей чи не створюють таких ситуацій, але світ не ідеальний. Це тільки в Голлівуді можна зняти фільм «Ідеальний світ», і навіть там говориться про те, що все дуже складно. І тут в нас не пройшло без жартів. Знаєте, скажу вам так, в тисячний раз скажу, поки не буде справедливої мобілізації, люди добровільно не підуть. От і все. Коли пліч-опліч не буде стояти простий українець і можновладець, депутат або його син, або син простого українця і син депутата, от тоді люди підуть. От тоді люди підуть, будуть, коли закінчиться ця корупція безбожна, коли закінчиться це свавілля і коли почнеться нормальна мобілізація. Я взагалі не можу зрозуміти, чому ми не можемо запросити найманців, людей, які воюють по всьому світу. Вони з задоволенням приїдуть і будуть захищати Україну.
Так робить весь світ, в кого війна трапляється. Чому зараз гробити народ? Для мене це загадка, правда. Далі, трохи про повістки. Як і обіцяла, розкажу про те, що Кабмін навіть зробив постанову. Він вніс зміни до правил надання повісток поштою. Ну, тут Кабмін, знаєте, коли те, що їм треба, що вигідно, вони тут. Тут як тут. Ми, знаєте, от всі возмущались, що там невручена повістка, це там незаконно і так далі. Так от, Кабмін про це поклопотався. Повістки військовозобов'язаним українцям тепер будуть відправляти поштою і будуть вважатися врученими. Відповідні зміни ухвалив Кабмін. Ухвалив постанову номер 747. Можете ознайомитись. В ній сказано, що повістка чи інший документ про виклик до воєнкомату може бути надісланий рекомендованим листом. Згідно з новими правилами ТЦК, а також СБУ та розвідувальні органи зможуть відправити документи військовозобов'язаним рекомендованим поштовим відправленням з опису вкладення та повідомлення про вручення. Ця норма включена до інших документів, в тому числі порядок проведення призову громадян на військову службу і порядок організації та ведення військового обліку призовників. Зазначимо, що підтвердженням оповіщення може стати дата вручення, вказана на документах поштового оператора, дата відмови від отримання або відсутності одержувача за його місцем проживання, зазначеного в облікових даних. Скажу вам так, ця постанова, вона нічого не дасть. Люди все рівно будуть оскаржувати все це в судах. Бо якщо людина реально не отримувала ніякої повістки, якщо, приміром, там чоловік живе, не знаю, там в Борисполі, а йому прийде повістка в Харків, да, образно, і він її не отримав. Ну, хай вони зможуть доказати це, що він отримав. Ніяк вони не зможуть це доказати. Тому буде дуже багато оскаржень. Ця постанова, вона нічого не дасть. І трошечки про застосунок Резерв Плюс. Оновивши дані в Резерв Плюс, дуже багато чоловіків все рівно отримують повістку. І почали люди обурюватись, питати, що ж таке, ми ж оновили дані, чому повістки? І ТЦК пояснили, в Черкаському обласному територіальному центрі комплектування ось що відповіли, що в резерві, в додатку Резерв Плюс може бути зазначена не вся необхідна інформація про людину, саме тому громадянин може отримати повістку. Ще однією причиною виклику до ТЦК може стати те, що військовозобов'язаний проходив військово-лікарську комісію кілька років тому, тому вона не є актуальною на даний момент, оскільки у період дії воєнного стану термін дії результатів ВВК один рік. Українці дуже несхвально відреагували на коментар представника ТЦК, і в мережі вони почали писати все, що думають про це. Ось хочу зачитати. ТЦК самі вірять в те, що кажуть. Це якась маячня. Як вручали повістки, так і будуть вручати. Говоріть людям правду. Оновлення даних в резерві тільки для того, щоб потім отримувати повістку на ВЛК і на мобілізацію. Ось так пишуть люди в мережі.
Я дуже скептично, якщо чесно, ставлюсь до цього додатку Резерв Плюс, але це справа кожного. Якщо хтось хоче, будь ласка, оновлюйте свої дані там. Дуже багато людей знаю, що не будуть оновлювати дані, будуть чекати, що буде далі. Люди насправді всі чекають, що, знаєте, що щось зміниться, що, можливо, настане якась справедлива мобілізація. Люди хочуть справедливості, люди дуже втомились. Та чи буде вона, ця справедливість? Це питання, на яке, на жаль, поки немає відповіді. Я дуже сподіваюся на те, що мобілізація реально стане справедливою. У мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.